Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич Вот з найкращими боями World of Tanks. Сьогодні дивимося топ реплейчик. До речі, від ультратопового статиста 8000 боїв. Звичайно, це Твінк, але він зараз грає понад 5,5 тисяч по ВН8 на 10 рівнях.
Ось. У прицілі.
Я спеціально подивився, тож будемо сьогодні дивитися ультра нагибучий бій і ще й учитися, як треба правильно грати, особливо на даному танчику.
Щез та й щез. Кум роззув його. Кум молодець.
Сьогодні дивимося на Type 71 10 рівня, звичайно, новий танчик важкий. Так, і сьогодні у нас грає гравець з ніком Sandals 24 пак. Не знаю, що це означає. На мапі Тундра граємо проти дев'яток, по дві артилерії в команді та по одному легкому танку. Тож відразу зараз трішки пробіжимося по нашій гарматі.
Нас куштуй.
Я більш ніж впевнений, що дуже мало людей знають бронепробиття. До речі, ми стріляємо сьогодні, граємо повністю на голдових підкаліберних снарядах, тому що, щоб тримати таку статистику топову, треба грати на максимальний результат. Щоб грати на максимальний результат, в свою чергу, треба грати на дорогих снарядах. Так, це дуже дорого і дуже невигідно, але, можливо, навіть стрімить наш автореплей, можливо, хто зна, можливо, навіть можна пошукати в Ютубі чи на Твічі, можливо, даний нікнейм десь вспливе.
О, як ввійшло, так і вийшло. Оце влупив. Ти диви, навіть горить.
Так, хто має бажання, звичайно, можете пошукати його, обов'язково написати потім в коментарях, що, як і до чого.
Куме, та ви взуття крадете.
Так, стріляємо ми сьогодні на голдових підкалібрах, як я вже сказав. У нас 120-мм гармата тут стоїть. Так, зараз ще раз подивимося.
Мінус ще один.
400 разової шкоди за постріл та 320 мм бронепробиття нашим голдовим підкалібром. Це таке досить непогане пробиття. Звичайно, підкалібри втрачають бронепробиття на відстані, але нічого, так зараз подивимося, які в нас тут стандартні йдуть. 260 мм бронепробиття стандартним бронебійним снарядом, 400 разової шкоди теж за постріл,
Ви як на долоні. Є пробиття.
жодного снарядика <laughs> бронебійного, вибачаюся, не возить наш автореплею. Тож варто ще підкреслити, осколково-фугасні снаряди возить наш автореплей 4 штуки. Так, і що у нас тут по осколково-фугасних снарядах? 515 разової шкоди за постріл та 60 мм бронепробиття. 3-2 рахунок. І у нас уже 3401 завданої шкоди, 1287 асисту, 750 навіть ми заблокували своєю бронею. І дивимося, до речі, наш автореплей нікуди не поїхав, відразу став на відстріл. Дуже цікава тактика. По 60 ТП. Зараз працюємо на 425 хітпонтів.
Бажаю ще? На!
Зараз швидше за все будемо працювати по ДП. Тут ще й приїжджає жирний Маус, 397 хітпонтів.
Є!
Цього разу вже вилітає у нас один фраг у нашій копілці. І зараз Маус разом з 60 ТП, 60 ТП вже дивиться в нашу сторону.
Та що ж ти зробиш?
Ми стріляємо через подвійні кущі, тому ми і не підсвічуємося. Зараз ми поставили 60 ТП на гусеницю і подивіться, трішечки почав дьоргати нашу триплею камерою, тому що ми його не пробиваємо.
Та що за блін? Як об стіну горох.
Здавалося б, ми маємо його пробивати, але ні.
Вразув його.
406 хітпонтів цього разу вилітає по 60 ТП.
Швидше за все, ми його поставили на гусеницю, а можливо і ні, можливо, щось 60 ТП таке робить, чудить, я б навіть сказав.
Так дали, що сандалі погубив.
Ні, сховався, я вже думав, що це просто якийсь підставний бій, що зараз 60 ТП підставляється під нашого автора реплею, але ні, сховався 60 ТП, шукає наш автореплею його, але не може знайти. 5000 з лишнім уже настріляно. У нас пройшло не цілих 4 хвилини бою, зараз вже починаємо розминатися на Маусі.
Бажай ще. На!
476. Цього разу вилітає досить непогано альфа. Так, і дивлячись на мінімапу, гірку майже вже забрали команда противника. ВЗ-132А, зараз об'єкт 140, наш союзний, зараз вривається на гірку.
Є!
Так, і вривається і не вривається. Швидше за все, звідти поїхали вже противники, тому що об'єкт 140 вже прожимає далі, нікого не підсвічує, там у нас за спиною мається на увазі.
Тримай, падлюко.
Дивлюся отут. Так, ВЗ-132А та стандарт Б все ж таки там є. ВЗшка, легкий танк, втікає з гірки.
А, так, непогано.
Чудово розумію, що об'єкт 140, наш союзний, зараз зробить а-та-та їй, тож вона звідти втікає. Стандарт Б там на гірці є, не знаю, швидше за все, стандарт Б зараз буде втікати, якщо об'єкт 140 наш союзний його не забере.
В яблучко, як білці в око.
4-7 рахунок, і ми цей весь час розминаємося по маусі уже майже 7,5 тисяч настріляно.
А ось має.
Це, боже, 7,5 тисяч майже настріляно з однієї позиції. Ну що ж це таке показує? Ну чекайте, почекайте, зараз все ще буде. Це тільки початок бою. У нас сьогодні дуже величезні рекордні показники по завданій шкоді, особливо рекордні.
Тікаймо звідси. Ей, башту заклинило. Жертва підкошена.
Мені здається, що це абсолютний рекорд на цьому танку. Я не говорю іменно за цей патч 1.23.1, а зовсім відколи появився цей танк у нашій грі, він появився досить недавно.
Не оклигає. Є.
Обов'язково напиши в коментарях, коли він появився. Буде дуже цікаво всім почитати, бо тому що мало хто знає. Більшість, от, наприклад, я не качав цього танка, більшість навіть не знає, що це за танки, тому я спеціально і розказую.
Мабуть, все.
Забираємо ми як тигра 9 рівня, отримуємо ми в корму на 439 від Мауса.
Бак пошкоджений.
Так, треба йому віддавати, і в щічку залітає дуже чудово, 405 хітпонтів, у нас вже 9,5 настріляного.
Яблучко, як білці в око.
У нас тільки два союзника ще живих. А тут, боже, я вже аж сам злякався за нашого автора реплею, я думав, що зараз гриль буде прописувати, але ні, гриль не бачить нас, ми не в його прострілі. Об'єкт 140 та Тортойс, два союзника тільки залишаються, як я вже сказав, проти 6 танків. Дві артилерії ще в живих, і ми їдемо в сторону гриля. Можливо, варто було б зараз допомогти нашому союзному Тортойсу на мінімапі. Якщо подивитися, там ВЗшка, Т-95 та навіть союзний легкий, ворожий легкий танк, перепрошую, ВЗ-132А. Зараз просто налітають на бідолашного нашого союзного Тортойса.
Ось вона,
Тим часом ми вже забираємо ворожу артилерію Т-92.
Танк знищено.
Це вже буде полегшення, хоча б не буде присилати нам чемоданчики. Скажімо так, 10 тисяч 19 хітпонтів вже настріляно за 10 тисяч. Ще 4 противники Чотири противники ще живі, тож є ще по кому постріляти. Шукаємо ми гриля, швидше за все. Їздимо зліва направо, у нас спеціально для цього завантажений осколково-фугасний снаряд, 515 разової шкоди ми готові давати по грилю. Їдемо там, де він світився. Гриль 15 останній раз. У мене трішечки щось вилетіло з записування, тож вибачаюся, трішки обрізав. Не те, щоб я щось не те сказав, а просто, не знаю, щось вибило з записування відео. Тож вибачаюся за тих декілька секунд. Ну, нічого, звичайно, такого не сталося. Ми гриля 15-го, звичайно, не знайшли. Дві ПТ-САУ залишається та одна САУ ворожа. 3 в 3 ми залишились, але ми по хітпойнтам програємо, звичайно, 2600 проти 1600. Ми на 1000 хітпойнтів програємо. Об'єкт 140 наш зайняв гірку, подивився, що немає нічого з того, і їде в сторону Т-95. Подивіться, Тортойс наш союзний просто анулював ворожу ВЗшку одну і другу, легкий танк та важкий. Наш зараз автореплеєм на тайпі вертається назад, бо тому що ми не знайшли гриля 15-го, невідомо, де він є.
Пильнуйте як слід.
От як це так? Знову перекидаємо на підкаліберні снаряди, можливо, зараз...
З'явився.
От подивіться, ніби відчуває наш автореплеєр, що зараз буде в прострілі, швидше за все, Т-95, зараз він перекинув інтуїцію на підкаліберний снаряд, якщо б він Т-95 забрав, це взагалі було б. Так, подивіться, і все ж таки він є в прострілі.
Який звір.
Думав, що ми його забираємо. Подивіться, гриль 15, боже, він засів, 801 хітпойнт, боже, як обідно. Ми беремо його на автоприціл і не пробиваємо.
Пішов на мать. Може, іншим снарядом, а?
От не знаю, куди ми йому влучаємо, але от таке не пробиття, звичайно. Тут даємо постріл хоча б по ГВ Тигру, ворожій артилерії 392 хітпойнти вилітає, 10 411 завданої шкоди у нас в кишені.
Ой, як вічно!
Їдемо в сторону гриля 15-го, залишається тільки два противники, треба їхати та давити, бо тому що нам треба настрілювати завдану шкоду. Звичайно, об'єкт 140 та Тортойс мчаться до противників. Якщо об'єкта 140 нашого союзного гриль 15 не забере, то просто всю завдану шкоду в нас вкраде наш союзник на об'єкті 140.
Ось вона, ворожа сила. От скотина який зрячий.
У нього швидкострільна гармата, як ви знаєте, 320 разової шкоди. Дуже чудовий ДПМ. Подивіться, де гриль 15 знайшовся взаді. <laughs> От він тільки що нас чуть не забрав. Занадто пізно помічає наш автореплей гриля 15-го, і він відстрілюється, забирає нашого об'єкта 140, як я вже сказав. 398 ми зараз пробиваємо підкаліберним снарядом.
Командир, ну ти й снайпер.
Невідомо чому зараз наш автореплей не прикидає на осколково-фугасний снаряд. Тут даємо другий постріл на 378, треба його обов'язково роздамажувати по дорозі, як він їде, бо тому що він зараз приїде і просто нас забирає, в'їжджає цього разу вже КВ Тигр, ми його забираємо.
Непогано. Давай ще. Де ціль? Доплигався.
Дуже вчасно ми зреагували на ворожу артилерію і забираємо.
На підкатці намагаємося дати грилю 15-му, але нічого, звичайно, не виходить. Так, 699 хітпонтів, 600, скільки так, у гриля 15 679 хітпонтів було, даємо на 389 хітпонтів, і він залишається шотний.
Дуже добре. Пробили. Повторимо.
Хто кого? Так, виїжджаємо і в рубку його пробиваємо і забираємо його 310 хітпонтиків.
Готовий.
Ну що ж, ми сьогодні, звичайно, заробляємо майстра, медаль з епічних паскучі та воїн, але не це саме головне. Саме головне, у нас сьогодні 12 322 завданої шкоди, 6 фрагів, 1715 чистого досвіду. Як я вже говорив, це дуже дорого стріляти на фул голдових снарядах, на 95 майже тисяч срібла ми пішли в мінус. Обов'язково прожимай вподобайку, підписуйся на канал, слава Україні та до зустрічі в нових відео.